Музику для перехожих грали музиканти в одному з торговельних центрів Сєвєродонецька. На концерті Musical Hearts виступили чотири музичні гурти та стільки ж сольних виконавців. Музичний вечір організував Луганський обласний молодіжний центр. Як то було, розповість Катерина Тиріна.
Молоді музиканти виконували власні композиції та кавер-версії відомих хітів.
Ніжно, не ніжно, але люби.
Чтобы люди открыты были к тому, что ты играешь. Люди нам аплодировали, и это заряжает.
Сєвєродонецький гурт «Діфузіон» презентував свій новий альбом «Кохаю та ненавиджу». До нього увійшло чотирнадцять пісень.
Удалось поделиться энергией, понимаете, дать людям энергию и взамен взять тоже. Конечно, люди у нас классные в Севере. Ну, мы многих знаем, люди знают нас, это приятно, прикольно, когда поддерживают.
Гурт з назвою «Не треба» на гітарі, флейті та акордеоні зіграв фолк-музику. Це їх дебютний виступ.
Весна, весна, прийде, весна, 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 весна ванує.
Сейчас э, очень, очень интересна публике музыка на украинскую тематику, особенно э, в стиле рок.
Щоб молоді виконавці Сєвєродонецька, і не тільки Сєвєродонецька, всієї Луганської області мали можливість виступити на технічній апаратурі і зробити такий майданчик, щоб вони могли надати широкому загалу свої ідеї, свої пісні, свою музику.
Идея хорошая, так как нужно развивать молодых.
Классный, мне очень понравился. Побольше бы таких концертов в нашем городе.
Всі учасники отримали грамоти від організаторів, а найактивніші глядачі – призи від спонсорів, сертифікати на каву та білети в кіно. Катерина Тиріна, Сергій Іванов. Події.